Напнись. Давай. Опа, є!
Бачив?
Каже, бачив бабу, чуєш чи ні? От ти скажи. Молодець. Чуєш, Юрець, а можна я тобі дам колодку, яку ти не розрубаєш? Можна?
Що да?
Колодку, яку ти не розрубаєш.
Давай.
Серйозно? Беремо цю колодочку.
Що, дурак, її легше, легше розрубати.
Ні, сирой нема вже, да.
Оцю давай, оцю, оцю.
Сира була, ні. Десь сирі були, чуєш?
Юра, оцю розрубай.
А вже сирих немає. Ні, цього не розрубає. А нема вже тих сирих, знаєш, що я вчора розрубав.
Тихо, знімаємо відео. Це відео привітання друзям з Чехії.
Валентин з камерою.
Знайшли Сережу.
Здорово, здорово.
Що ви хочете передати для Сережі?
Хлопцям. В який об'єктив балакати?
Що Сережа хоче передати?
Дивись два зразу.
Сюди, каже, отак.
Коротше, скоріш приїжджайте там.
Підожди, дай, я спочатку.
Не забудьте привітати мене з днем народження, скоро буде. То таке.
Ти виставився там чи ні?
Що?
Ти виставився за народження?
Ні, візьми все спочатку відео.
Я виставлюсь.
Все.
Ну, а що всяке?
Ви чули, чехи? Чули?
Да, чули, а, а, а Вадим, Вадим має привезти мене сюди.
Да, да, да.
Возьме буса, Саш. Ну, якщо не буса, вже УАЗіка, і УАЗик подійде, так і бий, все.
Да, да, да. Щось возьмем. Хорошо. Хорошо. Ти для чехів скажи щось.
Давай, кажи щось для чехів, чо ти?
Скажи щось для людей.
Куди? До Чехії?
Да, для Саші, для Володі, вони ж не з нами.
Саша, Володя, скоріш там приїжджайте. Ну, типа, не скоріш, заробіть бабки, щоб типа нормально.
Щоб нам виставитися нормально.
Да.
Ні, вам не надо, мені.
Машину купляйте.
Тобі теж виставився, да?
Да.
Понятно.
Ні, почекай
Понял, Саша?
Не забудьте
ще.
Кажи, бо я хочу їсти, вже нажерся.
мені вислати бабулесів.
Ще купіть мені скутера.
Балалайку йому губозакачену машинку привезіть.
<laughs> Во-во.
Ну, типа.
Типа балалайку йому губозакачену машинку.
Я зараз спержусь йому.
Де? Вон там два хлопці грають в волейбол непонятний. А це азізінка ходить. Вон. Це обід, вечеря у нас. Передайте для привіт для чехів.
Привіт!
Я їм всім скинуть моє відео.
Ой, як ми заскучали сильно за ними.
Коротше, ребята, походу вони з вами не заскучали. Моя жінка вам передасть привіт.
Ні, вони просто голодні. Приїжджайте скоріше до нас в Могиляни.
Саме цей відповідальний момент.
Треба було зняти відео, як ми волейбол грали.
Я знімаю.
А Володя казав, гарне відео не вони.
А ми їмо гуляш і по всім шість сосиски.
Приїжджайте вже сюди, бо ж скучно.
Да,
Бодю, скажи.
Гой...
я мав знімати відео, але мені не дали. Я завтра зніму.
<laughs> Все, все, виключай.
Гойдалки немає.